Я всіх вітаю. Я так бачу, що в мене виходить зробити вам виходить таку серію коротких відео. Так як я от зробив з кизильничками, да, ось. о. Оце ось Б'янко Спіно. Ой. Фу, Б'янко Спіно. Щас скажу. Бояришничок. О. Так, ось таке. Це натяжечка тут ось, ось ви бачите. Ну що, ну такий ось о, такий ось матеріал, така ось, о, таке ось моделювання, воно якесь таке незвичайне, да? Не буде тут ніяких хмарок. Як я колись казав в відео, що там я їх на три, на три види розподілив. Да? Це ось такий вільний буде стиль тут. Це третій рік дерево, для нього вже багато стресів, що я вже і в плошку посадив його, коли був у нас локдаун, викопав. Так, е- що тут? Ну, таку якусь йому трошки форму дав, там да, вони якось так, тут деякі гілки так росли, я отак побачив, якусь таку йому форму дав. Я тут ось багато спрацював обрізками, щоб оці колінця поробити. Да, десь тут колінця, якийсь от обрізок є. Я тут буду працювати зараз з обрізками, я почекаю до наступного цей сезон. Що мені повикидає, тут я десь якісь повикручував гілочки, трошки тут мені брунька вниз піде, якась таким, якісь я буду такі угли, такі гострі шукати, ось тут щось таке ось я тут поробив трошки собі. Вот, оця ось гілочка в мене буде під питанням, я її, скоріше всього, заберу. Заберу. Ця теж в мене ходила під питанням, ось вона тут росла, вона росте з цією, бачите, якось практично одинаково, що я десь трошки припідняв, но побачимо. На цьому разі воно так останеться, і я трошечки ось підігнув натяжечкою верхівку нашу, вона ось така рівна тут виходить, якщо ось бачите ви, да? Може я наступним якимсь, наступного разу трошечки, трошечки її підігну, це вже буде друга процедура, я не хотів там нічого зараз накидувати туди, не обмотувати, тому що проволока слишком дуже пов'їдається проволокою, там ось вже видно, сліди пов'їдалося вже, що воно так от було заброшено з переїздами, з усіми. От. І покаже наступний рік, покаже цей сезон, як деякі, що, що повибрасує, що, що повикидає, і з цього ми будемо, я буду потім уже далі, далі моделювати. Тут ось гілка була зверху, ось я її обрізав. Почекай якусь тут бруньку десь з самого низу, десь трошки тут, да, скажімо так, щось десь може тут щось ще якесь придумаю, щось. Ну, ось якась така форма странна, така, да. Це з таким ось маленьким. Тобі ж ми якусь форму дали, У мене ще під, під питанням ходять ці, ця гілка ходить, ця, тобі ж вони тут дві одинакові ось йдуть. Тут ось практично ці теж дві ось одинакові йдуть. Ось їх видно, да, вони все виходять. І як би треба їх було би прорідити непогано. Ну, на, на цьому можна було і тут верхівку ось робити. Пішла ось перша гілка, це все прибрати. Можна і такий варіант було б зробити, да? Ну, я подивлюся. На даному я випадку зоставлю так, воно потім покаже сезон, покаже, як воно, які ще бруньки повикидати. Тут я бачу, десь щось трошки нижче, як щось є, може, я його включу в проект потім майбутній, може, я не буду, ну, побачу. На, на цей момент ось таке коротеньке відео. І все, ми працюємо над бруньками, де наші бруньки в наших непотрібних містах ростуть. Ми їх видаляємо, убираємо, підчищаємо, щоб нам десь там якихось не позаростало. Тут все на сезоні ми держимо все це. Стараємося чистити. Я, я дуже часто бруньками працюю з бруньками, там і пінцетом їх можна знімати, і десь можна просто пальцем, то таке вже якимись ножичками, це вже кожен сам собі розбереться. Ну і все, таке ось коротеньке відео, щоб може якийсь десь трошечки десь його припідняти, може буде потім пізніше. І плошка це, звісно, не його вазочка, може тут якусь щось може таке. Ну, це вже буде колись. Колись це буде, да? Ось тут ось у мене знизу така брунька буде рости, якимось таким під, під кутом. Ось під кутом отаким, да? Ще щось додається, так що тут ще додається потім. Ну і все з цим. Я вам ще зроблю одне коротеньке відео. Ось тут з дубком попрацював, там теж я хотів за бруньки тему затронути і продовжити, так що зроблю зараз наступне відео. Всім всього гарного.